Які навички потрібні оператору агродрона? Чи може фермер сам швидко навчитися? От взяв лізинг.
Ду- Дуже швидко навчиться може фермер. Чому? У нього є компетенції, багато компетенцій, але одна із це те, що він розуміє, як працює техніка. Ну, якщо форсунки забиті, то нічого нема. Типу, якщо насос там одригнув оприскувачі, все, нічого не, не лє. Якщо колесо спустило, ну якби це технічна частина, а друга це хімічна. Ті продвинуті фермери, які вникають, і у яких там нормальні показники по врожайності, по результатам вони там за два дня можуть уже самі літати отак. От так. Найкрутіше те, що вони розуміють принцип дії препарату. Ну, давайте таки простими, м, ну, не знаю, хто там нас дивиться, ну, можливо, хтось не з агро, наприклад. Є препарати, які там контактні, вони повинні попасти на цільовий об'єкт, а є системні, те, що він на листок попадає, і потім е, діюча речовина, ну, всмоктується і там перерозподіляється по листу. Наприклад, якщо це системний, то там, ну, такі критерії не дуже жорсткі до якості внесення.
Головне, щоб десь зачепився там.
Ну так, да, головне кудись по- потрапить. Якщо це контактний, то це треба, ну, прям, е, щоб він попав туди, куди нам треба.
Ага. Щоб він прилип. Угу.
Типу, то, що якщо він не попав, то шансів, що він спрацює, нема. У аграрії це все розуміють. І коли їм базові речі розказуєш, типу, ну там дві-три години можна поговорити про пестициди, їм там все от так от ясно, там, да, є. Технічно, ну, треба навчити, і вони літають, якби. Е, Там в двадцять другому це було реально важко. Типу, зараз останні фермера, які там, ну, приходять, купляють, ти там за два дні реально бачиш, що люди там виросли і вони можуть вже працювати. Дуже круто, ну прям, а буде ще легше і краще.